8 червня працівниками Нетішинського відділення поліції спільно з податківцями була проведена операція з виявлення та фіксації факту торгівлі фальсифікованими алкогольними напоями у Нетішині.
7 червня 2017 року було отримано працівниками сектору превенції інформацію про те, що по вулиці Лісова в павільйоні «Лісовичок» здійснюється реалізація алкогольних напоїв сумнівної якості. На даний час проводиться огляд торгівельного приміщення під назвою «Лісовичок», де було виявлено, що продавчиня дійсно здійснювала торгівлю алкоголем в пляшки, бувші у користуванні з підробленими акцизними марками. Ну що, характерним ознаками підробки вказаної торгівельної марки є те, що акциз не має абсолютно ніяких захисних знаків, ні голограм, друкована продукція йде на принтері. Серійні номера не відповідають даному регіону, реалізація була в інших областях України. Так само, як і пляшки, так само і серійний номер йде іншого регіону. І якщо придивитися, видно, що дана пляшка вже була у користуванні, пошкоджена захисна пробка. От видно повністю по кругу. І всередині сам алкоголь містить характерний світлий осад. Ось видно, як плаває.
У підсумку дільничними офіцерами поліції на продавця даного торгового закладу було складено протокол про адміністративне правопорушення згідно частини 1 статті 156 Кодексу України про адміністративні правопорушення, а саме роздрібна торгівля алкогольними напоями з підробленими марками акцизного збору. Податківці зафіксували порушення чинного законодавства одразу за двома пунктами.
Сьогоднішнім числом нам було складено акт про порушення статті 11 481 закону та Податкового кодексу статті 229 частина 9 про підроблення марки акцизного податку. Тобто в даному магазині було встановлено, що марки акцизного податку не автентичні, тобто вони не є тими, які були встановлені на заводі. Це було встановлено тим, що на марці встановлюється код регіону. Тут встановлено був код регіону 09. Була Рівненська область. Рівненська область має код регіону 23. Тобто це є тим фактом, що марка однозначно була підроблена. І при огляді марки було також виявлено те, що вона не відповідає дійсності.
Власниця магазину «Лісовичок», яка також була на місці події, коментувати ситуацію відмовилася.